Компанія «Юрцев і партнери». Сьогодні ми поспілкуємося про те, що робити в разі пропуску строку вступу в спадщину, куди звертатись, чи можливо його поновити, що відбувається з майном, якщо його ніхто не оформив з спадкоємців. А вам нагадую, що якщо вам цікаве це відео, ви можете отримати тут дуже багато корисної інформації, але для цього обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А також, якщо вам потрібна індивідуальна консультація, телефонуйте нам за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або пишіть приватні повідомлення. І наш менеджер запише вас на зручний для вас час і день на консультацію. Отже, починаємо, друзі. Так, пропуск строку вступу в спадщину. Загалом, що таке строк вступу в спадщину? В законі чітко передбачено, що звернутися і вступити в спадщину необхідно протягом 6 місяців з дня її відкриття. Дня відкриття спадщини є смерть спадкодавця. І тобто 6 місяців, яким чином вони рахуються? До прикладу, якщо, наприклад, там 6 травня помер, там, наприклад, ваш батько чи там хтось із рідних, ви після нього оформляєте спадщину. 6 травня, травень – це у нас п'ятий місяць. Відповідно, п'ятий – це п'ятий місяць плюс 6 місяців, це буде 11 місяць, відповідне число. Тобто 6 11 місяця, тобто 6 листопада, буде рівно 6 місяців. До цього часу, тобто протягом 6 місяців, не після 6, а протягом цих 6 місяців необхідно подати нотаріусу заяву про те, що ви бажаєте вступити в спадщину, долучити документи, які підтверджують ваші родинні відносини на майно, свідоцтво про смерть та інші. Водночас, в деяких випадках таку заяву можна не подавати, а в спадщину вступаєте автоматично. Це в тих випадках, якщо ви проживали разом за однією адресою із спадкодавцем і були, відповідно, там офіційною дружиною чи дитиною, тобто спадкоємцем там першої черги, чи спадкоємцем по заповіту, тобто були чітко прописані в заповіті. І ще раз, за однією адресою ви маєте не лише фактично проживати, а у вас мають бути відповідні документи, що це підтверджують. Тобто місце реєстрації і бажано в ідеалі також і довідка про фактичне проживання, яка може бути видана або представниками ОСББ, або, наприклад, якщо це мова йде про сільську місцевість, старостою чи сільською селищною радою. Далі, до прикладу, якщо ви все вчасно зробили, звернулись, подали документи на вступ в спадщину, то через 6 місяців, тобто вже й по їх спливу, ви вже оформляєте, можете отримати свідоцтво на спадщину, тобто вже такі документальні підтвердження. Але саме строк звернення за вступом в спадщину – це 6 місяців. Але, на жаль, не всі знають свої обов'язки згідно закону, не всі вчасно встигли скористатися своїми правами і стикаються з такою проблемою, як пропуск строку вступу в спадщину. Що робити в такому випадку? Так, закон дозволяє поновити строк вступу в спадщину або продовжити, якщо ви там ще його він спливає, ви там ще щось хочете, якісь документи, ви можете там продовжити. Але якщо мова йде про поновлення, що в такому випадку робити?
В такому випадку необхідно два варіанти є. Один залежить від того, чи є у вас спадкоємці інші, які вступили в спадщину, вчасно мається на увазі, чи немає, ну які у вас з ними відносини. Якщо є інші спадкоємці, які вчасно все ж таки вступили в спадщину, то за їх згодою спільно в присутності того ж самого нотаріуса, якого було первинне оформлення цими спадкоємцями, ви теж можете оформити спадщину, хоч і з пропуском строку. В такому випадку нотаріус перевидає відповідні документи і за згодою іншого спадкоємця переоформляє свідоцтво таким чином, щоб відповідні частки в спадщині були у вас, тобто в того, хто пропустив цю спадщину, ну і відповідно інших спадкоємців. Водночас часто трапляється таке, що спадщину ніхто вчасно не оформив, ніхто вчасно в неї не вступив. Або ж, якщо інші спадкоємці вступили, водночас з ними, наприклад, немає зв'язку або конфліктні відносини. І, відповідно, добровільну згоду, добровільно своє там в нотаріуса вони не підходять, згоду не надають на те, що ви оформили спадщину з пропуском строку. Що робити в такому випадку? В такому випадку необхідно звертатися до суду із заявою про поновлення строку вступу в спадщину і просити суд надати додатковий строк для вступу в спадщину, який починає свій відлік обрахування з моменту набрання рішенням, якщо воно, відповідно, буде позитивне, законної сили. Але це не просто заява, що я пропустив строк, поновіть мені строк, будь ласка. Так це не відбувається. Це обов'язково має бути письмова форма, належним чином позовна заява, відповідати вимогам статті 175-177 Цивільно-процесуального кодексу. І крім того, що ключове, в такій позовній заяві обов'язково мають бути наголошені поважні причини пропуску строку вступу в спадщину. Тобто, чому ви вчасно не звернулися? Як показує досвід, просто незнання цього недостатньо. Серед поважних причин може бути хвороба ваша або ваших близьких, смерть когось із близьких. Також може бути перебування за кордоном в іншій країні, може бути перебування на військовій службі. Тобто, от такий це типовий перелік поважних причин. Дуже рідко, якщо там суддя йде, наприклад, ну, ще не мова йде не про великий пропуск строку, наприклад, місяць-два ви спізнились, небагато, то тоді це, скажімо, легко поновити. І якщо ж ви 10 років нічого не оформляли, бо не знали, і поважних причин у вас не було на всі ці 10 років, ну, то шанси фактично невеликі. Що ж відбувається з майном, якщо його ніхто не оформив, десь воно, як правило, там занепадає і є нічийним? Що в такому випадку? Так, в таких випадках передбачено визнання спадщини відумерлою. Тобто з такою заявою, знову ж таки, це тільки через суд, це за умови, якщо протягом тривалого часу, більше року з моменту відкриття спадщини, ніхто спадщину все ж таки не оформив, не звернувся до суду за поновленням строку, тоді відповідний орган місцевого самоврядування, тобто сільська, селищна рада, міська рада, де перебуває відповідне майно, яке є, скажімо так, залишилося без без оформлення. Вона має право звернутися до суду, надати докази, що дійсно людина, власник попередній помер, інші спадкоємці відсутні або відмовилися від вступу спадщини, спадкова справа, наприклад, не відкривалась, або якщо відкривалася, то там зафіксована відмова від прийняття спадщини. І в такому випадку те майно може перейти в власність відповідної сільської там громади чи іншої там міської ради, і в такому випадку починає бути у власності відповідної громади. Друзі, якщо вам потрібна якась допомога, у вас склалась така ситуація або необхідні інші консультації в рамках спадкового питання, звертайтеся до нас. Номер телефону вказаний в шапці профілю. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки, тут ви зможете почути ще дуже багато корисної інформації. Також можете написати нам у приватні повідомлення, і наш менеджер запише вас на зручний для вас час і день на індивідуальну консультацію. Всім гарного дня, до побачення!